Вночі 16 квітня російські війська здійснили чергову атаку на Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок ворожої атаки виникли пожежі за кількома адресами. Постраждали житлові будинки та складські приміщення. В одному з будинків родина врятувалася завдяки дотриманню правил двох стін. Оселя майже повністю зруйнована, але люди залишилися живими. За інформацією ДСНС в області, на місці працювали рятувальники, медики, а також психологи ДСНС і поліція. За попередніми даними, постраждало щонайменше троє осіб. Постраждала і Дніпропетровщина. Область знову накрили ворожі атаки. Сили ППО збили 7 ворожих дронів, утім частина з них завдала шкоди. У Кам'янському через атаку безпілотників постраждало приватне підприємство. Виникло 2 пожежі, пошкоджено 10 авто і газохід. Двоє чоловіків отримали поранення. Нікополь атакували дрони «Камікадзе» та артилерією. Понівечено житловий будинок, гараж і господарську споруду. По Новопавлівській громаді ворог вдарив кабами, пошкоджено 10 приватних будинків, магазини, інфраструктуру та лінію електропередач.